Минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, інформують у штабі оборони.
Протягом дня двічі обстрілювався Куп'янськ. Сьогодні близько 5-ї ранку російські окупанти знову обстріляли це місто. Пошкоджено нежитлову будівлю. Вчора ворог здійснив щонайменше 48 обстрілів селища міського типу Дворічна та 36 обстрілів села Западне. У місті Вовчанськ та селі Вовчанські Хутори поранення зазнав 28-річний цивільний чоловік, госпіталізований у легкому стані. У селі Тихе Чугуївського району обстрілами окупантів зруйновано інфраструктурний об'єкт та приватне домоволодіння.
За даними ДСНС, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
О 5 ранку 4 квітня рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі у Куп'янськ. На території одного з приватних домогосподарств горіла господарча споруда на площі 1,5 квадратних метри. За 20 хвилин рятувальники повністю ліквідували вогонь.
Двічі рятувальники виїздили на обстеження обстріляних напередодні ворогом територій.
У місті Куп'янську пошкоджені паркан та господарча споруда одного з приватних домоволодінь. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району частково зруйновано будівлю магазину та його дах. У селі Тихе Чугуївського району зруйнована вежа мобільного зв'язку, пошкоджені забудови на приватному подвір'ї.
В області триває розмінування. За минулу добу обстежено більше 6,5 гектарів території та знешкоджено 108 вибухонебезпечних предметів. Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення наші захисники ведуть бої з російськими окупантами та дають їм відсіч. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.